Хочу сьогодні розповісти, що духовно потрібно бути настільки сильним, щоб також могти перемогти диявола і всю нечисту силу. Як це можна зробити? Це можна зробити, коли ми дійсно в церкві, коли в нас є пастори, коли в нас є люди Божі, і тоді ми можемо перемагати. Справа в тому, що зараз відбувається війна в нашій державі, і вона вже йде дев'ятий рік, і таке є невеличке спостереження, що люди знаходяться у якоїсь ілюзії. Але треба зараз налаштовуватись на те, щоб дійсно отримати перемогу, як і в фізичній війні, так і в духовній. І я вірю, що вся наша нація дійсно стане як єдиний народ у вірі і в молитві за те, щоб була перемога в цьому році, наша перемога, щоб ми перемогли. Я всіх люблю, обіймаю, нехай Господь береже. Підписуйтесь на канали Салтаненко.